Йоу! Всім привіт! Ви на каналі, який поки що не має назви, тому що ми не можемо вирішити, як нам назватися.
Ну або поки що ми Марта і Аня на каналі Іра і Оля.
Наше обговорення сьогодні буде про книгу «Гордість і упередження». Як ми до цього, Марта, дійшли?
Напевно, того, що ти чуть-чуть не розбираєшся в книжках і тобі не подобається гордість та упередження.
Будь ласка, будь ласка.
Напевно, тому що...
Коротше кажучи, ми сиділи з Мартою, просто хотіли трохи випити в барі. І легенько заговорили про гордість і упередження. Легенько ти сказала, що це ну повна фігня, типу, на мою думку, мені не подобається ця книга. І Марта, яка почала на мене агресувати. Да, Марта?
Давай ми почнемо з того, що ти взагалі не любиш класику.
Так. Ну, типу, ні, не давай не узагальнювати, як яку. Типу, в загальному просто я вважаю, що класика — це те, що потрібно, але вона частково пережила себе. Ну, бо мені не цікаво читати про те, як вони... Я дочитала до двохсот якоїсь там сторінки з трьохсот усього там умовно, і вони досі не поцілувались. Я розумію, що суть не в тому, що вони лабзали цілу книжку, але просто, ну, мені, типу, скучно читати, коли, ну,
<laughs> Це аргумент, це аргумент людини.
там.
Аргумент людини, що їй не подобається книжка того, що ну, яка трьохсота сторінка, вони, блядь, не полабзалися.
Приблизно. Так, там і без того, типу, або я, можливо, читала поміж рядків, типу, не close, не close, не close reading, а open reading.
Вау! Поміж рядків, блядь. Я бачила то, що не бачать інші.
<laughs> Та, типу, я для себе там особливо прям вау думок не знайшла. Типу, це навіть, знаєш, це, це не ромком, це не ромком, це не щось таке, типу, я не можу це класифікувати.
Так це, це, по суті, ромком тільки для того періоду, в який написана ця книжка.
Окей, зараз не той період, нащо мені її читати? Дисклеймер. Ми не якісь прям е, супер-мега літературні знавці, просто дівчата, які обговорюють свої враження про книжки. Е, і моє враження про цю книжку, що це повна хуйня. Ну, просто, типу.
Е, ми не літературні знавці, але в декого з нас є смак, а в декого нема.
Для кого з нас е, є е, си пшоно, си троянда, що зразу смак.
Ясно, я кожного разу, як вона буде казати щось для її, ну, їй здається, що це смішно, буде казати, що це шутка.
Шутка.
Просто, щоб ви знали, де сміятися. У нас не сітком, тут не буде сміху за кадром.
<laughs> Я зачекаю. Смішно. Дисклеймер, я не дочитала до кінця. Вони в кінці все-таки були разом чи ні?
Ясно, що буде.
А, ну, блядь, ну це, це просто і наше було, і добре, що я не дочитала. Типу, окей, ще момент. Мені не подобається момент в тому, що там ще є старша сестра, якась там умовно Аліса, да? І є оця Елізабет. І оця Аліса дуже така добра дівчина, типу, щира, душевна. А вона стріляється, ніби вона якась, ну, типу, така вот. Бо, типу, ти дуже добра, а треба бути жорстка, як Елізабет. Мені це не подобається. Типу, чого? Ну, це вже фігня. Просто настільки передбачувано. Подумайте самі, чел, той, як його звати зараз, Дж- Джен, Джон, той хлопець, типу, чувак Елізабет.
От умовно, да, оце в нас не Фредді Фазбер, а містер Дарсі, типу, жорсткий заряджений тип з бантиком, який в житті має все, має...
А що це він жорстко заряджений тип?
Тому що в нього є, по-перше, освіта, по-друге, він розумний, він з заможної сім'ї, він має статки, він має хороший спадок.
А нічого, що, блядь, до нього клеїлись всі, що тільки, ну, тільки хто міг до нього клеїлись просто. І він такий, ну ось ця чоловіха, вона не проявляє до мене любові, і я, блядь...
Ну, да, да, і от, і от це фігня, типу, от давайте зараз в реальному житті адекватні здорові стосунки, якщо вони у вас є,
Так в них потім були адекватні, здорові стосунки.
не починаються стосунки здорові з того, що мені на тебе похуй, і, і мені на тебе похуй, все, ми не разом. Ти така сяка, ти з такої сім'ї, а ти такий, а ти там свого друга кинув.
Тому що він зачепив її гордість.
А, і тому книжка на сьогодні упередження.
Там <laughs> ось упередження.
А, вау. Загалом, я просто не хочу якби зараз обпаплюжити всю класику, яка є на цьому світі, бо є вона і хороша, і її потрібно, ми її вивчаємо в школі не дарма, та? Та. Але я вважаю, що коли ти тратиш свій вільний час в дорослому віці, то краще його поділити чомусь на кшталт е, розумного і того, що може щось принести, а не просто такого. Короче, ладно.
Просто уявляєш, скільки людей би тебе зараз забули за те, що ти сказала, що Джейн Остін нерозумна.
Ні, ну дивись, я не читала інші її твори. Можливо, типу, якщо я ознайомлюся з її іншими творами, мені сподобається. Говоримо про конкретно цей твір, і навіть зараз не фокусуємося, що це там Джейн Остін, просто от, ну, типу, мені не сподобалось. Я, ну, просто не вбачаю в цьому якогось сенсу.
Добре, твій аргумент який?
Я не знайшла сенсу в цій книзі. Такого сенсу, який би мене вразив.
Так, а, блядь, ти, ти не розумієш, що є книжки, які там дійсно може бути сенс, а є книжки, де яких є сенс, але просто ти тупа не бачиш, а є ще книжки, які без сенсу просто для задоволення.
Тобто ти вважаєш, що книга з третього, з третьої касти, так?
Так.
Добре, я задоволення не отримала.
Нічого не можу сказати, тому що я, мені дуже сподобалась книжка. Вона моя улюблена в двадцятому році була.
Так я... А, в двадцятому, так від тобі було тільки дванадцять, то все понятно.
Які нахер дванадцять? Три роки відніми, мені було п'ятнадцять. І ця людина, яка рахувати не вміє, мало, мало того, що вона рахувати не вміє, вона щось буде мені казати за цю книжку.
Да, буде.
Якби добре, якби це було, я не знаю, якась гіп... Ладно, гіпотеза кохання, блядь, зараз скаже, мене закриють.
От дивись, е,
Якась no-name книжка, яку ніхто не любить. Ну, ладно. Е...
е, якщо що, я не люблю всякі такі, типу, ромкомчики. Ну, як не люблю, я вважаю, це, це норма, коли хочете просто відпочити. Вот, Сара Джіо. Вона дуже, вона дуже крінжує з мене, що я читаю це.
Там який прикол? Вона прочитала цю другу книжку, тому що їй порадив хлопець, який їй подобається.
Подобався.
Чи подобався, немає різниці взагалі.
Немає різниці у цій річці.
Чим? Ладно, я знаю, чим воно відрізняється, відрізняється одне від іншого, але йо-моє.
Різниці. Обкладинкою. Е, насправді вона не відрізняється нічим, це просто, ну, типу, це...
Так от іменно, воно нічим не відрізняється.
Вот, типу, це, вот, але до чого я веду, дивись, це теж по факту, типу, ром... там теж описується романтика, але це детектив. Вот, американська письменниця.
Ми почули тебе далі.
Да. Е, типу, там на фоні з любов'ю ще відображаються детективні події. І це реально книжка, щоб просто відпочити. Тут мозок не напрягається, ну, мене майже не напрягався, ну, чуть-чуть.
Тобто, коли ти читала «Гордість та упередження», ти така...
Ні, навпаки, навпаки, навпаки. Я там сиділа, я там відпочи... мала би відпочивати, а я напрягалась від просто тупості героїв. Мене, ну, виморажувало.
Так може це...
Я тупа, хочу сказати. Добре, так, так, ти заговорила. Ні, просто я вважаю, типу, що...
Так, ага, все, тоді ми закриваємо ютуб, я цього не буду зробити з собою.
Такі, такі назви не придумали. Напишіть, будь ласка, варіанти для назви в коментарях.
Мені дуже подобається, як Аня в нас вірить. Там просто перше відео, всі такі тисячі коментарів. Ну, навіть не знаю, як назвати цей ютуб канал.
Бо я вважаю, що є книги, типу, не так, ну, умовно, типу, знову ж таки, я не особо там шарю, на жаль, Марта набагато більш підкована в літературі, аніж я, або вона просто вимахується цим. Ми не знаємо точно правди.
Я просто знаю десять фактів і знаю, коли їх казати.
Ага. <laughs> Смішно.
Ти закінчила свою думку?
Та-та.
Почула тебе. А, які в мене аргументи? По-перше, це класика. Це те, якщо воно, дивися,
Класика, типу, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
почула тебе? А, якщо воно до сих пір є популярне, значить там щось таке є.
Бо хтось такий, як ти, її читає. Будуть питання?
Е, по-перше, по-перше, це класика. По-друге, як для того часу, по-перше, це написала жінка, це вже ново для того часу, ну, достатньо ново.
Ну, це факт. Не, сп- не заперечую.
По-друге, е, воно, мені здається, чим воно добре, тому що зараз воно близьке до дуже багатьох жінок, дівчат і так далі, бо, по суті, це такий самий ромком, як і всі інші. Просто він, ну це класика, ти себе тішиш думкою, що це класика.
Ну, так.
І вона класна, вона багатьом подобається. По суті, ось це, що ми того придумали з вами, то, що ми будемо говорити про книжки, хтось буде казати одну свою думку, а хтось буде казати іншу думку. Може навіть не знімати того, що, ну, в кожному своє, але ми так робити не будемо.
Ну, да, в принципі.
І я просто скажу, що ти не розбираєшся в книжках, а, а вам розсуджувати.
А як ви, от, е, на вашу думку, спілкування, коли твій друг тебе постійно ображає, це нормально чи ні? Бо я почитала би таку книгу чи ні?
А як вам спілкування, коли ви говорите про, про класику, а вона починає стрибати один, два, три? А як вам спілкування, як ви щось говорите, ти щось розумне, а вона тобі каже, а знаєш, що таке орбіт? <laughs>
Слухайте прикол. Знаєте, як буде, знаєш, як буде весела музика? Орбіт. Е, Орбіт, е, реклама для вас, е, цей слоган, типу, я вже придумала, звертайтеся, будь ласка, дякую. Отже, дивись, насправді ти зараз задала, поки, поки ти говорила, що дійсно, типу, там ж в чому суть? Різні класові ситуації, типу, Елізабет з одного стану, цей чувак з іншого стану, типу, ну, класового багатства.
От іменно, і в них любов.
Да, і тут, до речі, тут, тут дуже-дуже-дуже похожа ситуація, але описано все по-новаторському. Так, дійсно, це є база, це є класика, від якої ж та відштовхується.
По новаторському, в якому році вона була випущена, дитино ти моя, а якому році...
дві тисячі двадцять третій.
А, ну, вона не була, я думаю, написана в двадцять третьому. Але який прикол в тому, що це по новаторському, тому що це нова книжка.
Ну, нова книжка, я розумію, от тоді нащо мені читати щось устарівше, що мені не актуальне, коли є новіші варіанти.
Тому що це ізуродки ось того, що ти ось це маєш в руках.
Ну, в принципі, можливо, ти права. Типу, що краще починати з Типу, неповторимый оригінал, а не жалкая копія. Е, вибачте, неповторний оригінал, а не жалюгідна копія.
Просто перекладемо. Правильно.
Дисклеймер, дисклеймер, дисклеймер. Якщо що, наші думки під час е, шоу не завжди є правильними. Ми просто обираємо. <laughs> Типу, ми обираємо, ми обираємо.
Мені дуже подобається, що вона вже вважає, що її думка неправильна.
Ні, ну просто мені сумно, бо ти мене ображаєш.
Дякую, що подивилися цю... Це класне відео.
Е, так, це супер відео. Нам насправді дуже приємно, тому що ми, можливо, трошки хвилювалися, бо це взагалі вперше. Е, але ми сподіваємося, що вам було цікаво, по крайній мірі, вам було весело. Будь ласка, можете писати ваші ідеї, можливо, книги, які би ми могли обговорити, ми їх прочитаємо швиденько або не швиденько. І знімемо наступне відео <clears throat> прохання про Стівена Кінга.
І прохання, дивіться, мотивація для того, щоб підписатися. От ви зараз підпишетесь, а потім через так роки, років один-два будете писати, а я тут ще з першого відео. Подумайте голівкою.
Я тут ще з дурних...
Ми зробимо колись сходку і прийде п'ять людей, і як ви потім будете казати, що ви були на цій сходці? Подумайте логічно.
Я тут ще з дурної позиції Марти про гордість і упередження.
Вважаю, щоб ти на тому і не закінчила.